Так, доброго дня. Починаємо наш прямий ефір сьогодні. Трішечки, секундочку. Будемо долучати нашу сьогодні Анастасію. Так, зараз шукаю. Окей. Анастасія, ти тут? Так, три. Не можу я тебе запросити. Одну хвилиночку.
Привіт.
О, є. О, є. <laughs> Я просто...
Хотіла з ноута зайти, але щось не те, щось не вийшло.
Щось не вийшло. Окей, ну, гла...
Нормально, скажи мені.
Що, що?
Нормально чутно?
Так, так. Все е, готово, так?
Готово. Так.
От, супер. Ну, давай тоді трішечки е, представся, е, розкажи про себе, чим займаєшся зараз.
Боже.
О, ні, ні, погано чутно, погано.
Ага, а я м, зараз щось придумаю. Ну, отак от буде. Отак нормально? Краще?
Отак, отак, супер, так.
Теж прекрасний айфон, м, який не можна ставити.
Ну, тримаю в руцях.
Е, тримаю ефір, тримаю все в руцях.
<laughs>
А, давно вже не представлялася, слухай, так в новиночку, щось я засумувала за курсами, за оцим всім дійством.
Давай.
Не вистачає мені явно цього. А, мене звуть Анастасія, я в фітнесі з дві тисячі сімнадцятого року, напевно, що. Да? А, тренер групових програм, тренер персональних програм, перс-, тренер, персональний тренер тренажерного залу. Ти бачиш, я вже почала заговорюватися. Вже давно я цього не казала.
Угу. Ну, нічого, давай, тренуйся.
А, так, з початком війни повністю пішла в онлайн.
<laughs>
Перші спроби такі були, це коли почався коронавірус. Те, що казалось неможливо вести групові в онлайн, виявилось взагалі-то можливо. Тому зараз майже всі тренування проходять в онлайн форматі. Дуже радію нашим навчанням, які вживу проходять. Це таке, знаєш, прям Е, То, що наповнює, то, що хочеться віддавати свої знання, навики, е, це все залишилось.
Мгм. Супер, ну, слушай, е, я також, е, насправді, е, ну, я думаю, що ніхто не, багато, багато хто не вірив в онлайн-тренування, так, до дві- до початку двох- е, дві тисячі двадцятого року, так, коли потім е, всі раптом е, залишились вдома. А скажи, будь ласка, от, ем, по онлайну, які такі, м, м, ну, м, певно, е, такі цікаві історії, може, в тебе були, були або лайфхаки там, а, може, поділи-, поділишся, бо ми всі, в принципі, знаємо так, як проводити там тренування в офлайн форматі, а онлайн, ну, до-, ну, для багатьох це такий е, темний ліс, насправді. От я, з чого ти прийшла?
Е,
От як от можеш розповісти, як от тебе в цьому починала?
За онлайн, е, як я прийшла? Почало, почався коронавірус, а в мене дівчатка групові мої такі були, що вони: ні, треба щось придумати, треба щось придумати. І ми і на вулиці інколи тренувались, коли не дозволяла погода, то ми робили домашнє тренування. Е, В чому специфіка онлайну? Е, З людьми, яких я знаю, мені було легше займатися, бо я приблизно розуміла їх техніку, да?
Мгм.
Е, Мені здається, що вся важкість онлайну – це те, що ти людину бачиш в два D, не в три D. Тобто я прошу завжди, коли це нові люди приходять, щоб вони там вправи якісь, вони поверт, ем, поверталися боком, прямо, бо ти не завжди можеш бачити те, що тобі треба побачити, отак от, коли просто людина камеру ставить перед собою.
Мгм.
Тому оці фішки, що якщо ти людину бачила вживу, ти вже розумієш, да, з чим ти будеш стикатися. Якщо ти людину знайомишся в онлайні, починаєш тренувати в онлайні, то ці перші якраз заняття я просила прям, щоб ми з усіх сторін ми знайомились, я бачила, як, що людина робить, для того, щоб контролювати техніку.
Мгм. Слухай, а як підтримувати мотивацію людини в онлайні? Тренер може на це впливати? Чи це сугубо е, така, знаєш, е, ну, наприклад, так, на- коли людина вже виходить з дому на офлайн тренування зранку, бере з собою там сумку тренувальну, так, і ввечері, хоч не хоч, ну, ти вже трішечки замотивований зранку, ти йдеш в зал. А от в онлайні ти, ну, якось воно ж таке, е, ну, трішечки м, по-іншому все. От як от підтримувати мотивацію людей?
Слухай, по своїх я такого не замічала. Тобто я одразу проговорюю ці умови, там про відміну тренування, про все це, що попереджати, ми цінуємо час одна одної.
В мене, я, якщо чесно, не стикалася з таким, що немає мотивації, не знаю.
Є, так, все. Ну, я просто питаю, тому що я взагалі не працювала в онлайні, навіть в мене немає досвіду, так, так, навіть я сама як і ні клієнт, ні як тренер не, не пробувала, тому я просто, для, може, задаю такі трішечки дивне питання, бо просто мені цікаво.
Да. Да. Ні, слухай, не дивні, я тільки що ти проговорила, я зрозуміла, що я як клієнт теж онлайн ніколи не займалася. Е, для, да, я так думаю, блін, як це взагалі? Е, але ми тренувалися, бра-, дівчата брали мене до тренажерної зали. Тобто вони надягають навушники, ставлять, ти можеш розказати техніку, будь ласонька, і дивитися, як вони що виконують.
Мгм.
Є дівчата, які тренуються на вулиці, теж саме, навушники, телефон, будь ласонька.
Мгм.
На вулиці, до речі, мені дуже подобається тренування, це прям розширює спектр е, вправ дуже сильно.
Слухай, а от взагалі-то результат він е, однаковий, так? В принципі, може і офлайн, і онлайн, так. Ну, супер. Е, Скажи, пожалуйста, м, от, а взагалі, от якщо т- бачиш, е, в тебе е, так розпочалась твоя м, онлайн, ми що-то сьогодні про онлайн пішли, ну окей, пусть, нехай буде. А от твоя онлайн м, кар'єра, вона розпочалася із твоїх див, ну, е, е, давніших клієнтів, так? Тому в тебе, певно, ну, як у кожного тренера, є якийсь там костяк, так, які, тре-, які клієнти йдуть за тобою там довго-довго-довго. Ну, от, е, як на твою думку, правильно м, для тренера, ну, наприклад, для новачка пос-, е, по-, порадити, як побудувати довго, довготривалі такі відношення з клієнтами, ну, от як себе поводити, на що звернути увагу там і так далі.
Слухай, завжди притримуюсь цієї історії, що на кожного тренера є свої клієнти.
Мгм.
Можу поділитися своїми фішками.
Давай.
Я завжди за різноманітність тренувань. Це, що було і вживу, і в онлайн форматі, тобто я ніколи не даю одне й те саме тренування, щоб воно повторювалось. В мене оця групова звичка залишилась, що я там простроюю план на декілька, ну там, наприклад, на два тижні вперед, так? І це якісь різноманітні тренування, тобто людині ніколи не буває сумно.
Мгм.
Потім я питаюся, наприклад, от чого хочеться?
Мгм.
От яку ти тренування, що, що тобі зараз, от як тобі, да? Я можу прям перевиконувати на вулиці чи...
А, ти бачиш, так?
А, да, зараз ви виконуєте на вулиці чи в залі разом з клієнтом, чи це більше проговорювання вправ? Е, якщо я, е, я контролюю, проговорюю е, і показую на собі. Ну, весь час я не роблю разом з клієнтом, бо я буду відволікатися на свою техніку. Я роблю вправу, показую, якщо не е, виходить з першого разу зрозуміти, як там, що там. Я декілька разів повторюю і потім вже дивлюсь, як людина виконує цю вправу. Бо,
Ну, тобто Ти не на вул... Тебе не обов'язково бути на вулиці, правильно тоді?
Ні, а навіщо мені бути на вулиці?
Так, ну. Мгм.
В мене повинно бути плюс-мінус те саме обладнання, що в людині. Але ми з цими і е, тренуваннями на вулиці, і домашніми тренуваннями ми зрозуміли, що гантелі заміняються, що все заміняється. Боже, хто придумав ці резиночки, усі види, це просто прекрасна річ. Ну, скільки всього можна зробити. Тобто дуже багато вправ, які є в тренажерному залі, ми можемо виконувати. Звісно, що це не та вага, так? Але ми не ставимо в персональних тренуваннях прям на якийсь супер-мега набор ваги. Там, я не треную зараз спортсменів, в мене такої специфіки нема. І, до речі, зараз все більше до мене е, звертаються, ти знаєш, з е, проблеми все ж таки з поставою, проблеми якісь є там грижі, протрузії, тобто тут більше такий індивідуальний підхід і тренування ем, не такі вже інтенсивні.
Чи буде ефективно постійно змінювати вправи? Це не відобразиться на результаті?
Тут таке трошечки, знаєте, як, яке питання, така й відповідь буде. Дивлячись, який результат ви бажаєте. Ну, тобто я та про своїх клієнтів знаю. В мене найбільше приходять з запросами, щоб відчувати гарно своє тіло, щоб бути в гарній фізичній формі. Я ж кажу, там в мене нема, якщо б це були запит про спортсменів, то так, напевно, що домашні ці хом-тренування, ну, я б сказала, що навряд чи можна підготуватися прямо до якихось виступів. Якщо це, як в мене більшість дівчат, чи це матусі в декреті, просто дівчата, в яких там нема часу чи змоги, бо дуже багато звертались, особливо той рік, дуже багато дівчат зверталися ті, які попереїжджали до інших країн, в яких не було змоги ходити до тренажерної зали, на групові заняття, бо вони взагалі не розуміють, що від них там хочуть. Ну, мовний бар'єр, фінансова, це ми ж теж розуміємо, що зовсім інша історія. Тому це просто спасіння було.
Та й психологічно також.
Тому все і психологічно, звісно, що набагато легше спілкуватися з людиною, яку ти знаєш. Хоча от прошлий рік в мене були клієнти зовсім нові всі. В мене повністю майже помінялось. Залишився той, знаєш, костяк і дуже багато нових людей, бо людям треба було кудись, треба було спілкування, треба було звідки брати цю енергію. Тому все дивлячись, якщо відповідати, повернутися до питання, дивлячись від того, який ви результат бажаєте.
Угу.
Ну, тут я думаю, що було питання, тому що ми з тобою е, е, почали розмовляти, як побудувати довгострокові відносини.
Про різноманітність справ.
Так, так, так. І там було про різноманітність, і тому це я думаю, що це було уточнення.
Угу.
Так, щось там у тебе ще побудування довгострокових відносин?
Е, слухай, да, прислухаюсь до клієнта.
<laughs> Або ти все сказала?
Не те, що я прям завжди йду, там, знаєш, що якщо нема бажання тренуватися, я така, ой, та ні, сьогодні ми з тобою побалакаємо. Ні, я прям мотивую, така, давай, може ми сьогодні трішки більше потягнемось, але ми там робимо. Це, ну, взаємоповага в стосунках. Я завжди йду на поступки, якщо це там щось трапилось. Я тобі сьогодні писала, що, можливо, не вийду в ефір, бо елементарно вимикають світло, і я тут просто тримаю пальчики, щоб зараз не рубанули Wi-Fi. Що ще? Дивись, дуже важлива історія, щоб на початку ваших відносин ви проговорили, чого взагалі хто очікує від цих тренувань. Бо якщо людина від процесу щось хоче, вона цього не отримує, звісно, що вона від вас піде. Якщо... Да, кажи, кажи.
Ні, ні. Та я думала, ти закінчила. Слухай, а от ви якісь правила проговорюєте? От мені здається, в онлайні воно може таке, знаєте, як е, договор... домовитися на, на березі, так, знаєш, так самому.
А, слухай, які правила? А, ну,
Ну, наприклад, спізнення, якісь там пропуски, відміни, оце все.
да, спізнення, пропуски, відміни, я про це все проговорюю. Це, напевно, що більше вже з моєї психологічної практики пішло. А, і з індивідуальних більш тренувань перенеслося, чим з групових моїх тренувань, бо ти ж знаєш, що групові в цьому плані більш такі лояльні.
Ну, гру...
Да, і те, що касається персональних, я вважаю, що прям краще на березі все це проговорити, щоб потім не було ніяких недомовок. Тим паче, що коли приходять ще друзі і друзі друзів, а ми знаємо, що відносини між друзями і фінансові їх поєднувати важкувато, то краще в перший раз ви все проговорюєте. Я за те, щоб взагалі першу зустріч зробити, можна взяти там її за півціни чи якось таке знайомство, де ви якраз оце все проговорюєте, де ви знайомитесь, де ви дізнаєтесь про, про людину, його цілі. Ви можете зробити онлайн те ж саме тестування, якщо ви знаєте, там, що робити, що для вас важливо для вашого тренувального процесу. І зробити таку е, вводну зустріч, неповноцінне тренування. Бо я вважаю, прям, ну, перше тренування, ви тільки зустрічаєтесь в онлайні, знайомитесь, і ви одразу людину показуйте все найкраще, що ви вмієте, щоб вона там ледь дихала. Ну, я вважаю, що ні. А от проговорити, познайомитись, бо тут же важливо ще співпасти темпераментами, чи вам зручно. Все це можна побачити по людині, як вона спілкується, що, тому я ж кажу, перша зустріч, вона така, знайомство.
Угу. Ну, от тут я також хотіла нагадати, що ти психолог, так, дипломований, і хотілося, <laughs> так, от твої поради такі, ну, лайтово-коучингові для, наприклад, починаючих тренерів або тих, хто, наприклад, досі там себе шукають. От ти обрала для себе формат на тренування, ти обрала для себе клієнтів, і мені здається, от коли ти, в принципі, в такому вже потоці, ну, ти або і тренери, які схожі, так, зробили такі дії, то в них прямо як магнітом там цепляються, все, все там ровненько, так, там тренування все розписано, клієнти йдуть. От мені так здається. А коли ти такий весь, весь е, розшатаний і з тим попрацюю, туди побігу, е, тут з дітьми потренуюсь, тут з вагітною, а тут я мужика візьму там, ну, на, там, на набор маси чи схуднення, ну такое, коли кидаєшся, то мені здається, то, по-перше, це емоційно так важко.
Звісно.
Ти, ти себе якось там роз, роздарюєш там іншим людям. Ну, а по-друге, мені здається, неефективно, бо ну, мені здається, так відвалюється. Вот, коротше, до чого питання, от як обрати м, таку для себе, може є якісь там твої поради психологічні, як зрозуміти, що ти хочеш, може методики якісь, до чого прислухатися там і таке інше. Ну і взагалі поради, так, наприклад, твоє ба-, окей, твоє бачення, як краще а, от, вести, е, там, розсіюватися чи концентровано там на якісь напрямки.
Так.
Ну, таке загальне-загальне питання, на яке можна розб-, розб-, <laughs> розмовляти ще півгодинки.
Я поняла, ти до кінця ефіру вирішила мені, да, така, щоб я іменно.
Ні-ні-ні. Я просто не почала з одного, зрозуміла, що мені так цікаво і так, і я зробила таке одне загальне питання.
Е, так, якщо зіб'юся, повернеш мене, бо зараз мене як понесе.
Так, так, без питань. Угу.
Е, дивись, з приводу того, розпилюватись чи не розпилюватись, мені здається, що кожен тренер повинен це, через це пройти, щоб раз обжечься, вигоріти і потім ніколи так не робити. Е, на моєму досвіді, коли починаєш розпилюватись, коли забиваєш повністю графік, береш дуже різношорстних клієнтів, в гарному плані різношорстних, мається на увазі, що в кожного якийсь свій запит, так? Ми працюємо індивідуально, але ми розуміємо, от як ти сказала, набор ваги, вагітна, діти, все це, Це дуже велике навантаження. Важко переключатися між клієнтами, і ти просто... Я колись працювала в такому ритмі, ти виживаєш, ти не живеш, ти виживаєш. І це одразу відображається на клієнтах, бо вони не відчувають від тебе оцієї віддачі, не емоційної, не фізичної. Вони бачать цей твій потухший погляд і питання, що коли це все скінчиться. Тому я за те, щоб не розпилятись, але це можна зрозуміти тільки якщо ти на своєму досвіді це проживеш. Це сто відсотків. Коли мені казали, що не набирай прям супер-мега груп і ще чогось, я така, та я вивезу, та я... А потім я зрозуміла, що воно настільки виснажує, що тобі... В мене, до речі, був такий етап після коронавірусу. Я до коронавірусу дуже багато працювала. В мене груп там п'ять-шість групових в день було. Я така, поні. І коли ми всі засіли вдома, я зрозуміла, що можна взагалі-то і відпочивати колись, а от і життя ще є. Я ж не хотіла повертатися. Я провела перше тренування, мені все чуже було в залі, і мене повернули дівчата, бо я вийшла і сказала, що все, я працювати не буду. Я настільки, я не розуміла, наскільки я вигорівша, я це зрозуміла тільки коли відпочила, що я потім, потім повернулась тільки завдяки дівчаткам. Я он бачу, вони приєднуються і приєднуються. До речі, це моя груповушка з Харкова. Дівчата, всім привіт. Да. Вже скільки років, а вони все тут є. А, і вони мене повернули. І після цього я зрозуміла, що треба прям дуже-дуже зважувати, навіщо стільки обирати. Якщо казати за напрямок, тут сто процентів те, що тобі подобається тренуватись самій. Бо через силу там це теж буде відображатися на тренуванні. Це, ну, я не знаю, люди це зчитують, вони це бачать. Якщо я, мій напрямок групові силові і таке більш активна історія, то я коли веду щось таке повільненьке, в мене по обличчю прям, що мені, знаєш, не вистачає, що мені треба оце тиц, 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 тиц. Е, зможете ви щодня переступати через себе? Я думаю, що ні. В мене дуже гарний приклад е, був. Е, я в зал прийшла на сайкли, і я до першої дівчини йду, а там просто по розкладу різні тренери.
Мгм.
Попадаю до першої дівчини, вона прям ну рве. Я вийшла, я їй там, я кажу, слухайте, ви така гарна тренер. Ну взагалі, я там стільки їй всього наговорила, бо в мене, знаєш, просто душа розвернулася. Ну от настільки я кайфанула, і музика, і темп, і як вона веде. І я думаю, ну клас, все, це просто мій напрямок, я буду йти. Я йду на наступний раз, той же зал, інша тренер, і в нас настільки вяле тренування, і я я прям відчуваю, думаю, що таке? Ну, типу, той же зал, те ж саме, на тому ж просто, знаєш, сидінні. Ой, я дякую, Віталік, боже мой, дякую, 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 дякую.
Почитай коментарі.
А, і все.
<laughs>
І я розумію, що, ну, це просто, знаєш, одне діло, коли, коли людина горить цим напрямком, це відчувається. Коли ти це робиш просто тому, що воно стоїть в графіку, і ти колись написав резюме, що це ти вмієш робити,
Хочеться, так, так, хочеться сразу написати відразу, що ти можеш все, так, а не факт, що ти полюбляєш це все робити.
краще. Да, я ж кажу, то, що знати, клас для фітнес-тренера, коли ти розумієш, і що таке T R X, коли ти розумієш, як в три D працювати, коли ти розумієш, що таке стрейч, скучаю за твоїми тренуваннями, Женечка, я за вами скучаю, я, боже мой. Це харківчанки мої.
<laughs>
Е, коли ти все це вмієш, це дуже круто. Ти можеш людині, прям, я інколи казала, що слухайте, знаєш, там приходять до мене, я кажу, ну, не прям не ваш формат, от реально там в мене питають, да, краще сюди чи сюди, я кажу, от спробуйте ще щось. І теж казала, що різні тренування, ходіть до різних тренерів, бо вам може не заходити не саме тренування формат, а саме тренер.
Так, до речі, я, ти розповідала про свій сайкл, досвід, і я згадала свій досвід. Я була маленьким починаючим тренером, там мені було там двадцять років, і я працювала в одному клубі, і там була група одного тренера на шістнадцять годин, ну, шістнадцять годин, ти розумієш, чотири часа, всі на роботі, ну, це таке просто мертвий, мертвий час. В неї була повна група, бо вони там хеп, хеп, хеп. І після неї там було на пів на шосту, на шосту щось таке вечірнє тренування, була жінка, яка завжди отак заходила в роздягальню і говорила: о Боже, знов.
Так. Да, ще не почалось, вона втомилась.
<laughs> Я говорю, ото, ото прийшов тренер.
Да, да.
В неї була постійно пуста одна, дві, три людини. Я говорю, так в неї прайм-тайм, де люди? Ну, тому що це вони там зчитують, з якою, з якою емоцією приходить тренер до залу просто працювати.
Сто процентів. Тому якщо ви горите цим напрямком, завжди будуть люди. Вам не треба буде нічого спеціально робити. От люди йдуть на вашу енергію. Якщо ви це робите через прям отаке лице, я ж кажу, що ще не почалося, а ти вже устала, так що ти не робив? Пройди там, я не знаю, запусти рекламу, ес ем ем-курси. Я на цей цайкл, щоб записатися, щоб ти розуміла, вночі ставила будильник, бо там вже запис за дванадцять годин на тренування. В першу хвилину всі двадцять місць просто розетат. У нас там батли були, хто це, хто прийде.
Ну, супер.
Да?
<laughs> Дуже круто. А, слухай, і взагалі в мене таке також, я всіх питаю, тому що, в принципі, мені просто цікава така думка, я, я намагаюся там дивитися різні клуби в різних країнах, де групові, по-перше, тренування, вони просто їх бачиш, так, постійно в розкладі, якісь там, ну, напрямки, ну, тренажерний зал там зрозуміло. От, я там до чого? До того, щоб відстежувати якусь там динаміку, куди йде напрямок розвитку, бо спочатку у нас були якісь модні такі тусов, тенденції, так, був кросфіт моден, помню, всі плясали на степах, скакали, гопсали, ну це круто було, але просто згодом все це виходить, і як бачу, зараз така тенденція вже йде більше там, ну, якщо пілатес був там одиниці їм займалися, то зараз там пілатес займає там, ну, різноманітність пілатеса мінімум шістдесят відсотків у всіх клубах, так? От, як на твою думку, яке от тенденція може бути, які там нові напрямки може бути, ну, в якому напрямку буде йти фітнес там найближчим часом, або там взагалі в Україні у нас, якщо там трішечки вузько?
Ух, слухай, ну таке дуже цікаве питання.
Ну так, так, просто інтуїція. <laughs>
Е, Я, знаєш, просто е, я з таким теплим е, згадую час, коли були в кожному залі відкриті дні, ти міг прийти, по- спробувати усі ці тренування. Мені цього дуже сильно не вистачає. Я завжди на курсах дівчаткам про це розповідаю, що якщо ви десь бачите в клубі відкриті дні, прям біжіть туди, щоб спробувати оці різні напрямки. А, Те, що я зараз бачу, то це тенденцію і те, що який запит від клієнтів, це все ж про оцей розумний фітнес. Ми йдемо туди, більше не просто ми пригаємо, не історія про кросфіт, що до останнього вдиху, подиху якось суглобу, да, ну, типу, не дивлячись на все, на здоровий глузд, більш історія про те, що люди починають а, дослухатись до себе, а що мені, а що відкликається.
Суглобу.
Мені здається, що більше, ти знаєш, не на модну тенденцію, от якщо, а, пам'ятаєш, там кенгу, всі ж просто кенгу, ну, пригали.
Угу.
Зараз я бачу, що якось ця тенденція спала.
Ну, так, те, так, батути також там воно одночасно.
А, Батути, да, е, в мене от дівчинка шукала е, джампінг, ем, забула, як називається, поняла, джампи пристягую, пристібаються ти в таких, як ж, этих, шортиках, і ви випригуєте.
Угу.
Вона отут в Києві хотіла розвивати всю цю тему.
Мені здається, що якийсь кардіо скоро вистрілить. От хтось щось придумає таке супер-пупер, щось поєднає між собою. Не знаю, що це буде, але це, знаєш, для таких екстремалів щось буде. Але все більш мені здається, що ми будемо про оцей зі своєю вагою або мінімальна якась вага, правильні рухи, бо дівчата звертаються, починаючи з двадцяти, а інколи до двадцяти років, з такими вже захворюваннями і з таким станом, що в них там, да, і зі спиною, і з колінами, і з тим, і з тим, що я розумію, що ну, кудись, кудись щось не те, розумієш, і що супер-мега активні всі ці історії. Звісно, що залишаться ті, кому заходить степ. Ну, типу, ми нікуди від цього не дінемось, мені здається. І я, ну, сама обожнюю. Ти розумієш, як? Групові – це ж не тільки про тренування, якщо ми кажемо саме про напрямок. Групові – це історія про емоції, про спілкування, про це відчуття єдності якоїсь, коли ви всі в єдиному пориві щось там робите. Тому мені здається, що ці аеробні, і денс-аеробіка, степи, оце все заходить, це більше через емоції саме, чим через там фізичне прям навантаження якесь.
Ні, ну взагалі-то так, просто я ж говорю, твою, твою думку хотілося б послухати.
Мені зда-, я ж кажу, от я прям відчуваю, що хтось щось таке зробить, якесь таке супер-мега-кардіо. Не знаю, що ми там будемо пригати на одній нозі батутом, інший на кенго, ну от що, що...
Із бум-, із бубном.
Да, і з бубном, але щось, щось хтось таке зробить.
<laughs>
Скоро ж буде виставка.
Рівень.
Е, да.
Так, так, в травні.
От мені здається, що щось, щось прям, щось таке повинно бути цікавесеньке.
Ну, подивимось. Е, я дуже вдячна тобі за ці півгодинки, що ми провели. Дуже круто, що в нас не вимикнуло світло. Не вимкнули, так.
Я прям, да.
<laughs> Так, що все склалося, бо ти мене трішечки сьогодні така е, опустила своїми там побоюваннями. Е, я дуже вдячна тобі і бажаю гарного дня. І, і дякую всім, хто був сьогодні з нами, доєднався.
Дякую. Да, дуже-дуже дякую, що запросила, і вже на зустрічі на конференції на нашій, да?
Так, так, зустрічаємося вже двадцять шостого на, з тобою на конференції.
Да, да.
Все.
Величезне дякую всім, дівчатка, хто там мені писав, я вас люблю, обожнюю просто. І дуже сумую. Па-па.
Пока.